Розберемо ось такий візерунок, який нагадує діаманти. Він поступово стає трендовим, тому розберемо, як він в'яжеться. Візерунок в'яжеться дуже просто. Зараз будемо в'язати верхню частину ось таку діаманту. Два накиди на гачок, стовпчик в розкол, пров'язуємо одну частину стовпчика з одним накидом. Тепер накид на гачок, ще один неповний стовпчик з одним накидом і третій неповний стовпчик з одним накидом. Тепер на гачку 5 петель. Спочатку пров'язуємо 3, ось таким чином. Тепер 2 і останні 2. Далі будемо в'язати ось цю нижню частину діаманту. Два накиди на гачок, стовпчик в розкол, в'яжемо стовпчик з двома накидами. Тепер накид на гачок і в нижню половину стовпчика з двома накидами, ось сюди, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І ще один стовпчик з одним накидом. Ми зв'язали ось цю частину діаманту, нижню. Два накиди на гачок, стовпчик в розкол, пров'язуємо неповний стовпчик з одним накидом, тепер другий неповний стовпчик з одним накидом і третій. Тепер пров'язуємо спочатку 3 петлі, тепер ці дві петлі і останні дві петлі. Два накиди на гачок, стовпчик в розкол, в'яжемо стовпчик з двома накидами. Накид на гачок, стовпчик з одним накидом, в нижню частину стовпчика з двома накидами. Один і ще один. І так продовжуємо далі.
Робимо необхідну кількість рядів і в результаті отримаємо ось такий візерунок.